Друзі, привіт! Одразу вибачаюся за такий не дуже естетичний вигляд цього стола. Справді багато продуктів мені вдалося закупити. Я зараз все детально покажу, буду просто піднімати все, прибирати і докопаюся там <laughs> донизу, покажу вам точно все-все, що вдалося сьогодні за такими вигідними цінами взяти, але поступово зараз все поясню. Отже, соціальний магазин тут, на півдні Франції, це ініціатива громади. В цьому магазині можна за значними знижками придбати продукти, овочі, фрукти і все необхідне. Єдине, що ніколи не знаєш, який асортимент буде цього разу. Працює всього кілька годин, кілька днів на тиждень цей магазин. Користуватися ним можуть ті, хто сім'ї з дітьми, ті, хто знаходяться в скрутному становищі, ті, хто малозабезпечені, тобто ті, кого можна вважати соціально незахищеними. Всі українці, як тільки приїхали, мали доступ до цього магазину і, мабуть, і продовжували б мати. В нашому випадку ми в двох категоріях, і як люди, які знаходяться під тимчасовим захистом у Франції, а також багатодітна родина, п'ятеро дітей. Тож, незважаючи на те, що ми працюємо, працювала я вдвох, ця пільга з нами залишається. Тим більше, що це ось не безкоштовно, звичайно, але знижки суттєві, і 50% від ціни в супермаркеті, і буває, що і 90%, а дещо вдається інколи і безкоштовно отримати. Але все поступово. Розповідаю, що цього разу мені вдалося придбати. <clears throat> Молоко. Я тільки вдома помітила, що це козине молоко, коли ось прочитала, що тут написано. Тож сподіваюся, що це не буде впливати аж так сильно на смакові якості. Розповім вже в влогах, мабуть, якщо щось таке помітимо. Строк придатності ще місяць цього молока, тобто воно ультрапастеризоване, 6 літрів по 60 центів. Це майже в 3 рази дешевше, ніж таке молоко коштує в супермаркеті. Кожна пляшечка, літр молока. Під низом тут у нас стоїть борошно, я вже його купувала декілька разів, там строк придатності добіг кінця, але на якості борошна це не позначається, і найголовніше – це ціна. 2 євро 10 кілограмів. Зараз кілограм борошна мінімум, що я бачила, 1 євро коштує, ну, 90 центів, мабуть, і то вже це місяць тому було. <clears throat> 1 кілограм, а тут 10 кілограмів за 2 євро. Ось така значна знижка. Я зараз багато почала готувати вдома.
Тож в мене може в тиждень виходити 5, 6, 7 кілограмів борошна. І там така ось акційна пропозиція закінчується. І хоча в мене ще, мабуть, більше 10 кілограмів є в запасі, вирішила зробити ще запаси. <laughs> Ось так. Тож, не роздумуючи, забрала цю упаковку. Тут в мене вершкове масло, показувала вам і в минулі рази я теж брала його, 50 центів всього одна пачка коштує, це в 5 разів дешевше, ніж в супермаркеті. І тут кілограм виходить, 4 шматочки по 250 грамів, воно заморожене, тобто я його теж зараз в морозилку положу, і воно ще довго буде зберігатися. Тут шинка, ось так шматочками, кубиками порізана, це вже для салату можна використовувати, або, наприклад, для омлетів. Так само тут ось скибочками, 4 скибочки шинки. Ось так виглядає. Зі свинини. Так, ось позначка зі свинини. <clears throat> Знижка в 2,5 рази, 80 центів ось ця шинка і 70 центів тут 200 грамів, а тут 160. Ось так. Далі в мене тут зверху лежить заморожене м'ясо, буду його показувати і прибирати. Ось кілограм таких ніжок, ну тут і стегно, і ніжка разом, кілограм 3 євро. Коштує не так, щоб дешево, занадто дешево. В супермаркеті можна знайти акційні пропозиції, трохи дорожчі можуть бути, але все одно ось взяла. І одразу в морозилку відправлю, будуть у нас запаси. Далі, ось такі м'ясні кульки, причому вони з ягнятини, здається, так? Так, і тут кілограм 2,50 всього коштує. Ми раніше брали їх, супер. Вечеря забезпечена. Я ще додаю томатний соус, трохи на пательні і м'ясні кульки готові. 2 кілограми мені дозволили взяти, тому що тут теж є ліміт на такі продукти, які дефіцитні, або, скажімо так, всі за ними полюють, всім вони потрібні сім'ям, то їх намагаються дозувати. На нашу сім'ю дозволили взяти 2 кілограми. 2,50, так я сказала, кілограм таких кульок обійшовся. Далі йдемо поступово. Що тут в нас? Ось такий сироп, остання пляшечка, я її випадково просто помітила і взяла обов'язково. Трохи води, точніше не трохи, а додаєш води, трохи сиропу і готовий напій солодкий, кисло-солодкий. Це черешня і ожина. Доволі смачно, ми вже брали там колись такий сироп, тож з задоволенням. В 2,5 рази дешевше, ніж в супермаркеті, тут його літр.
Так, євро 20 коштує пляшка. Ось такий Ice Tea взяла. Зазвичай не купуємо. Французи доволі часто купують такий напій. Я бачу на столах в них часто і в холодильниках. Ну і пригощають вони тут зі смаком персика. Взяла, тому що син Григорій попросив таке хоч раз купити, будь ласка. Побачила, чому б не скористатися такою акційною пропозицією, тим більше, що заплатила за нього 80 центів. Ну, чесно кажучи, не скажу, скільки в супермаркеті, думаю, раза в два дешевше. А тут я придбала. Оранжина – це напій на, <clears throat> ну, газований напій, заснований на соку. Натуральному, апельсиновому. Ось такий, думаю, тут лимон, апельсин. <clears throat> Власне, 60 центів, 1,5 літри. А далі, теж з лімітованих продуктів на нашу родину дозволяється дві пляшки олії взяти. Я цього разу взяла ось арахісову, спробуємо, що воно таке. І соняшникову, звичайно, літр теж. У мене там в запасі ще пару літрів є, але беру. 80 центів – це в 3 рази дешевше, ніж зараз олія така коштує в супермаркеті. Ось це сметана, будемо так казати, вершки, але це, наскільки я знаю, саме сметана. 30 центів, 200 грамів. Я взяла 3 баночки. А сьогодні, правда, дата добігає кінця, рекомендована дата споживання. Тобто 100% ще далі воно не втратить свої смакові якості, нічого небезпечного з ним не станеться, тож я спокійно це беру. Якщо щось там смак змінюється, я просто використовую для випічки та й все. Але, думаю, все буде гаразд. 30 центів ось така баночка. Далі, тут в мене сніданки сухі, ось рис, повітряний рис в шоколаді. Всього 80 центів така коробка. Далі 1 євро кранчі, теж це вівсянка, вівсяні пластівці з горішками, з сушеним, з цукатами, шоколад там, здається, теж є молочний. Так. Всього 1 євро, пів кіло тут. А пудинги, це десерти. Так, ну, дата придатності аж серпень місяць, не знаю, як вони так в цей магазин потрапили, просто потрапили. Віддали з супермаркету, з якогось магазину, 50 центів, 4 упаковки, тут ваніль і шоколад. Ну, це, як ви розумієте, навіть не всім вистачить. Поділяться якось, думаю, точно. Так, тут я ще пропустила в нас абрикоси в'ялені, теж кожного разу беру, вже не перший раз, 60 центів, поступово, поступово, там за тиждень потихеньку і з'їдають ті абрикоси, вони доволі смачні. Це кукурудза в маленьких таких баночках, 1 євро всього коштує. Не скажу, скільки в супермаркеті, але орієнтуюся, що десь, ну, раза в два, два з половиною теж має бути дешевше.
Тут в мене ще йогурти, ось такі ожина черешня, і там ожина черешня полуниця. 50 центів 4 баночки. Ну, така ціна трошки дешевша найдешевших йогуртів в супермаркеті, Нетто, наприклад. Це компот, так званий пюрешка з фруктів. Тут в нас яблуко, персик, банан, абрикос. Так? І <clears throat> так, 4 різні смаки мають бути, або змішані, я не зрозуміла. 40 центів всього. І зберігають свої смакові якості. Ось тут маркування А, і вітаміни, і все, все корисне там зберігається, як в справжніх фруктів. До того ж так зручно їх їсти ложечкою. Дітям майже постійно беремо, ну, намагаємось, щоб завжди в нас вдома таке було. І ось тут з чорної черешні. Ось такі пюрешка. Ось так виглядає. Доволі, доволі цікаво, не пробували ще, спробуємо, що воно там на смак як буде. Ну, тут цукерки, які не потрібно <laughs> представляти. Ферреро Рафаело. Ця упаковка коштувала 2 євро. Це невелика упаковка, бувають і більші. Тут 180 грамів, 17 цукерок. 2 євро. Далі 1 євро 80, ось така упаковка цукерок Ferrero Rocher. Я взяла дві коробочки. Ну, я знаю, що це десь в 3 рази дешевше, ніж в супермаркеті має бути. І ми, ну, не купуємо так, а ось зі знижкою, чому би ні, чому би не взяти ці цукерочки. Ось такі хлібні палички з розмарином. Діти з задоволенням їх їдять, як снеки, 30 центів упаковка, 125 грамів. Взяла дві упаковочки такі. Тут спагетті по пів кіло, 60 центів коштують дві упаковки спагетті, одна упаковка лінгвіні. І це в 3 рази дешевше, ніж в супермаркеті. Ну, тим більше, що я не впевнена навіть на рахунок ось цієї марки, в якому супермаркеті це можна зустріти, бо це не бренд не якогось конкретного супермаркету, тож може бути ще дорожче, якщо це щось справді коштовне. Головне, щоб було смачно. Ось ще один лімітований продукт – це цукор. І можна було взяти лише 1 кілограм, 50 центів, це в 3 рази дешевше, ніж зараз цукор коштує в супермаркеті. Ну, і ми їм, звичайно, користуємося, печемо, ось, <laughs> готуємо їсти, ну, саме десерти, і цукор нам потрібен, купуємо так в супермаркеті, трошки зекономили хоча б на 1 кілограмі. Далі, тут в мене ще рис басматі, він в таких брикетах, цікаво запакований, вакуумна упаковка, але його потрібно справді варити, він такий там довгий і тонесенький. І шоколадне печиво ось таке.
Одна упаковка. Важко витягти. А, ось ціна. 70 центів. Окремо запаковано 400 грамів таких печив ось з висівками. Корисно і смачно. Далі, я, здається, все пройшлася, але найбільше, якщо ви помітили, мені вдалося сьогодні закупитися овочами. І це просто цілий скарб, тому що це справді коштовно. Овочі, фрукти коштують дорого тут у Франції. Якщо вдається ось так зекономити. Отже, якщо вдається ось так зекономити, я неймовірно щаслива, тому що їсти треба багато овочів, фруктів, а тут 90 центів, все це важиться в одній торбі і загальна ціна вже на виході отримуємо окремо. Сьогодні мені пощастило неймовірно. Я придбала білокачанну капусту, яка коштує дуже дорого. Я вам нещодавно показувала в Алді навіть, що 2,50 коштує одна штука, одна головка. Тут ось десь 2 кілограми, 1,5 кілограми, десь 2 кілограми буде. Мені вдалося аж 3 купити, ця, правда, трошки менша, але <clears throat> за 90 центів на вагу кілограм. І це цілий скарб, бо купа є страв <laughs> в нашому меню, які ми любимо, які ми готуємо, але не дуже часто себе балуємо, не купуємо цей продукт. А сьогодні ось такий в мене аж запас вийшов. Так, це салат, головка салату. Тут ще в нас цвітна капуста, теж вона не без плісняви, дуже тверденька, така свіженька. Трошки обрізати, може, де вона забруднилася, і буде нам теж до страв. Ось така капуста. Ми її варимо, підсмажуємо з яйцем і, ну, взагалі любимо, і в суп додаємо. Тож буде нам щастя. Тут дві головки айсбергу, теж свіженька, прохолодна, така тверденькі дві головки айсбергу салату. Банани пощастило сьогодні теж 90 центів кілограм, враховуючи, що в супермаркеті майже 2, 90, так, майже 2 євро кілограм зараз коштує. Вони тверді, не м'яті, не порчені. Думаю, що навіть якийсь час полежать, хоча в нас такої проблеми немає. <laughs> З'їдять дуже швидко, аби на завтра ще щось лишилося. Два ось таких баклажани. Там було більше, але в нас, по-перше, не дуже їх люблять. Ну, і я якісь не придумала досі страви, які б всім подобалися з баклажаном. Тож лише два взяла. Подумаю, що буду робити. Овочеве рагу, може, просто підсмажу. Подивимось. Далі, ось тут в мене 2,5 кг, але це не овочі, це окремо купувала я, 3 євро коштує. Це заморожена морква і горошок, це на гарнір. Думаю, десь на 2-3 вечері може вистачити до будь-якої м'ясної страви.
Вуаля, і готово. Це корисно і смачно. З редискою дуже пощастило. Не знаю, як так сталося, що зараз майже всередині липня ось така свіжа, дуже тверда, така соковита редиска мені потрапила. Де вони її вирощували, не знаю. <laughs> Але ось так вийшло. Тут ще є іншого сорту, ось така редиска. І знову ж таки на вагу. А в супермаркеті і на ярмарку зазвичай продають пучечками євро, півтора, ну, а літом я навіть не знаю. Це рідкість, коли можна побачити, щоб свіжу таку продавали. Тож ось <clears throat> теж. А в нас це як насіннячко просто. Домашня сарана впорається з цим всім, я думаю, за сьогоднішній вечір. Подивимось. Далі, тут в мене редька, кілька там редьок. Я взагалі так висипала, щоб не викладати, не витрачати аж так багато часу, не складала все окремо. Редьку використовують французи для супу пюре також з іншими овочами, чистять, варять. І, ну, в мене діти і сирою теж можна почистити, нарізати скибочками, і вони залюбки це з'їдять. Взяла дві. Що ще мені <laughs> вдалося побачити, рідкість взагалі, це буряк сирий, бо зазвичай його чищеним, вареним продають в вакуумній упаковці, а ось тут сьогодні було аж 4 штуки. Вгадайте, що я буду готувати. У мене є морква, капуста, буряк, картопля, цибуля. Так, я думаю, що ні для кого не секрет, що в нас є все на борщ. Тож буде борщ вихідними. Це справжнє свято. Так, картоплі тут десь, думаю, 3-4 кілограми, 90 центів. В Алді я вам показувала, євро 80 кілограм коштує, тож ось вуаля, така суперекономія. Ну і цибуля. Цибулі не вистачало. Цибуля теж зараз 2,53 євро кілограм коштує. Теж зі значною знижкою я це придбала. Ось такий пучечок тут в мене петрушки. Євро, 1,5 євро такий пучечок може коштувати на ярмарку. Я ж на вагу це взяла. Гриби. Я не знаю, що це за гриби. Думаю, що, можливо, це такі ось шиїтакі. Якщо знаєте, такий сорт грибів. Я не збираю гриби, не дуже в них обізнана, але бачу, що це не шампіньйони класичні. Ну, можливо, ви мене виправите. А внизу там помідори. Тобто грибів тут десь кілограмчик буде, думаю, піде і на лазанью, і на піцу, і на інші страви. Помідорів кілограм, кілограм грибів. Ось це все теж на вагу додавалося. Власне, здається, я все показала, нічого не забула, все розповіла. Так, єдине, що мені вдалося взяти безкоштовно, це ось ці банани, 5 бананів. От вони вже м'якенькі, можна сьогодні, прямо сьогодні з них приготувати бананові кексики.
Ось так. Добре, буду закінчувати, <laughs> радіти тут вам на камеру у відео. Сподіваюся, ви... Стоп, зараз ще щось я забула. Дістаю з морозилки. Це доволі коштовне придбання. Ось такий сорбет, 6 конусів, лимонне морозиво. Діткам якраз вистачить. 3 євро – це не надто дешево, але це гарна марка. Морозиво, думаю, має бути дуже смачно. Ось тепер вже точно все. Я вам вдячна за перегляд. Напишіть мені, будь ласка, як вам такий формат відео. Знаю, що постійні мої глядачки і глядачі порадіють за мене знову, скажуть, що непогано, непогано. Сума, правда, 69 євро, це доволі суттєво, але ж і продуктів вистачить надовго, можна багато чого приготувати. Я задоволена. Дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку. Чекаю вас в наступних відео. Бувайте!